Інавгурація маленького диктатора з великої країни за розміром боліт, звісно, смерть чоловіка у центрі комплектування та викриття ФСБівців, які планували замах на президента України. В ефірі новини ТСН онлайн. З вами Сергій Моргун. Зараз слушний момент, аби підписатися на нас та натиснути лайк. Починаємо. Служба безпеки України викрила агентурну мережу, що готувала замах на президента Володимира Зеленського. До групи російських агентів увійшло двоє полковників управління держохорони. Вони мали знайти виконавців серед військових, наближених до варти Зеленського, які могли б узяти його в заручники, а згодом вбити. За даними слідчих, окрім глави держави, шпигуни планували ліквідувати і голову СБУ Василя Малюка та очільника ГУР Кирила Буданова. По будинку, де мав перебувати головний розвідник країни, хотіли завдати ракетного удару, а потім атакувати дроном людей, які залишилися б на місці нападу. Цю операцію збиралися провести перед Великоднем. Для цього до столиці завезли дрони «Камікадзе» та вибухівку. Дії агентів курувала московська ФСБ. Імена кураторів теракту вже відомі. Фігурантів справи затримали та провели обшуки, де і виявили засоби ураження. Наразі підозрюваних тримають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі.
Задача была
Була задача знайти людей, які під час будь-якого переходу чи виходу на вечірнє звернення в кабінет або ж на площу перед офісом президента заблокувати.
найти людей, которые смогут во время какого-либо перехода либо выхода.
Принято решение о нанесении туда двойного удара.
Ухвалене рішення про подвійний удар, але спочатку ми атакуємо великими пташками, а потім твоєю маленькою пташкою.
Но сначала мы сделаем удар большими птицами.
Постійно спостерігай, щоб бачити, хто буде метушитися, і доведи справу до кінця.
Керованими авіабомбами та артилерією ворог тероризує Сумщину. Одна людина загинула, ще четверо дістали поранення. На село Мінакове окупанти скинули три керовані авіабомби, згодом накрили із артилерії. У Краснопільській громаді поранено двох підлітків 14 та 15 років та ще одного чоловіка. Дві керовані бомби росіяни скинули на Ворожбу, поцілили у елеватор та склад, ще 8 кабів спрямували на Білопілля. Через удари по об'єктах енергетики 20 тисяч абонентів лишилися без світла. П'ятеро поранених цієї ночі на Харківщині. Ворог керованими авіабомбами вдарив по Боровій. 16-річна дівчина, її батько та дві місцеві жінки дістали травм. У селі Колодязне поранено 72-річну жительку. У Черкаських Тишках внаслідок атаки зайнялися пожежі. На Донеччині з артилерії окупанти обстріляли Петрівку, загинув місцевий мешканець. По Костянтинівці завдали авіаудару плануючою бомбою. Чотирьох людей із мінно-вибуховими травмами та осколковими пораненнями доправили до лікарні. Внаслідок авіаудару по Торецьку зруйноване приміщення поліції.
51-річну жінку загарбники поранили на Херсонщині. Під обстрілами цієї доби було 17 населених пунктів. Пошкоджено дві багатоповерхівки та 16 приватних будинків. Є влучання у адмінбудівлю, офіс, газогін. Через ранковий обстріл Нікополя, це Дніпропетровщина, поранено літню жінку. По місту росіяни гатили із артилерії та спрямували дрон «Камікадзе». У Міноборони пояснили, як отримати виплати за знищену техніку окупантів. Для цього потрібно підтвердити факт ліквідованої ворожої броні. У журналі бойових дій має бути запис про досягнення, а ще рапорт від командира. Сюди ж додати фото або відеодоказ. А якщо техніку захопили, скласти акт оприбуткування трофейного майна. Нагадаю, наприкінці квітня уряд оновив виплати захисникам, у тому числі за знищену ворожу техніку. За танк передбачена сума у 48 тисяч гривень, тоді як за корабель першого рангу понад 240 тисяч гривень. Тож у військових є серйозний стимул ліквідувати чергову Москву. Урочистості в Кремлі з нагоди інавгурації Путіна пропустила низка країн Євросоюзу, Велика Британія і США. Причиною тому війна, яку Росія веде проти України, а також президентські вибори в РФ, які на Заході не вважають ані вільними, ані чесними. Яким країнам, утім, це не завадило направити своїх представників, дивитися інавгурацію на власні очі. І як це сприймають у Брюсселі, кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розкаже.
Попри напругу у відносинах із ЄС, взаємні санкції і зниження рівня дипломатичного представництва, Москва захотіла бачити високих гостей із Заходу на інавгурації Володимира Путіна. Запрошення на церемонію отримали всі іноземні дипломатичні місії в Росії. Одна за одною країни Європи оголошували, що офіційний старт чергового терміну Путіна пропустять з огляду на нинішні відносини з Росією і її дії в Україні.
Товарищ президент Российской Федерации, комендант Московского Кремля, генерал-лейтенант Зотов, здравия желаю.
Саму церемонію глава естонського МЗС, зокрема, називав виставою, а у Брюсселі традиційно прагнули до єдності в реакції. Топ-дипломат пропонував ігнорувати офіційний вступ Путіна на президентську посаду разом. Жозеп Борель нагадував, що ЄС не вважає вибори ні чесними, ні справедливими і що їхнього переможця підозрюють у воєнних злочинах.
At the beginning, it was a discussion about member states, do we have to attend, not to attend, at which level, ambassadors, chargé d'affaires.
Була на початку дискусія між державами-членами, бути присутніми чи не бути, на якому рівні, послів чи тимчасово повірених. Та для мене було все ясно. Це було би важко зрозуміти українцям та й багатьом у світі.
But for me, the position was clear.
Для нас Путін той, на чиє ім'я МКС видав ордер, і той, хто відповідальний за війну в Україні.
Going to be very difficult for the Ukrainians and for many.
Утім, єдиним фронтом у тому, щоб бойкотувати Захід, Євросоюз виступити не зміг. Рішення ухвалює столиця кожної країни зокрема. І знайшлися ті, хто таки направив своїх представників до Кремля дивитися на церемонію. Джерела Радіо Свобода у дипломатичних колах ЄС повідомили, що таких держав 6. Серед них Франція, чий президент останнім часом вирізняється радикальнішою риторикою на тлі союзників, не виключаючи появи в Україні західних військ.
Участь її посла у церемонії джерела видання «Суспільне» пояснили тим, що Франція, цитата, має посольство в Москві, і що, як і раніше, Париж суворо засуджує репресії, за яких проходили вибори, і так званий виборчий процес на окупованих територіях України. Німецьке агентство DPA писало, що Франція, а також Угорщина і Словаччина, чиїх лідерів вважають проросійськими, прийняли запрошення, щоб тримати відкритими канали комунікації. На цей крок пішли також Греція, Кіпр, Мальта. Решта країн ЄС запрошення відхилили. Те ж саме зробили Велика Британія і Сполучені Штати. І хоча у Вашингтоні поділяють думку багатьох і європейських столиць, і незалежних спостерігачів, що вибори не були вільними і чесними, Володимира Путіна, зазначили, визнають президентом, який, як сказали напередодні у Держдепартаменті, продовжуватиме діяти у цій ролі. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+1.
Підробні бюлетені, підкупи виборців, голосування під дулом автоматів. А і ще ув'язнені чи вбиті опозиційні опоненти диктатора. Утім, є країни, які все рівно вважають Путіна легітимним. А що думаєте ви? Напишіть нам у коментарях свої думки і заодне натисніть лайк та підпишіться. Повертаємося до новин. Як поводитися з українськими чоловіками призовного віку? Загальнонаціональне рішення шукають у Німеччині. Там уже заявили, що депортувати українських чоловіків із простроченими паспортами не будуть. Однак, які документи видаватимуть натомість і чи очікують на чоловіків інші обмеження? Наталія Фібрих із Берліна продовжить.
Які документи видаватимуть українським чоловікам призовного віку у Німеччині, у яких скінчилася дія паспорту? Таке питання обговорюють сьогодні міністри внутрішніх справ федеральних земель. Вони зібралися сьогодні на позачергову конференцію, і українське питання є частиною їхнього обговорення. Раніше в Німеччині вже заявляли, що тимчасове рішення України припинити надавати консульські послуги чоловікам ніяк не обмежить їх у статусі захисту, оскільки в Німеччині цей статус є однаковим і для чоловіків, і для жінок. Утім, серед представників земельних урядів є голоси, які вважають справедливим обмеження для українських чоловіків. Так, міністр внутрішніх справ федеральної землі Гессен Роман Позак вважає, що Німеччина має допомогти Україні поставити на облік чоловіків призовного віку. Про це він говорив в ефірі німецького мовника АРД.
Deshalb ist es auch unsere Aufgabe, die Verteidigungsbereitschaft der Ukraine zu unterstützen.
Нашим завданням також є підтримка обороноздатності України. Це також може включати допомогу в тому, щоб Україна могла враховувати чоловіків, які виїхали за кордон і які можуть бути задіяні у війні.
Dazu kann eben auch zählen, dass wir daran mitwirken, dass die Ukraine auch vor allen Dingen auch die Männer, die ins Ausland
Також політик наводить аргументи, чому не варто видавати українським чоловікам призовного віку в Німеччині замінні документи. За словами Позака, так можна робити тільки якщо дії іншої держави є неправомірними.
А Україна не є нелегітимною державою. Йдеться про дилему, кажуть німецькі політики, спільне рішення, як поводитися з українськими чоловіками призовного віку в Німеччині. Тут мають розробити і представити до червня. За різними оцінками, наразі в країні перебуває десь 200 тисяч українських чоловіків мобілізаційного віку. Із Берліна Наталя Фібріх, ТСН 1+1.
Смерть чоловіка у Саксаганському терцентрі комплектування Кривого Рогу. Відомо, що військовозобов'язаному було 44 роки. Він проходив військово-лікарську комісію, коли раптово стало зле. У обласному ТЦК на своїй офіційній сторінці у соцмережах стверджують, що чоловік помер від епілептичного нападу. Начебто у нього раптово погіршився стан здоров'я. На місце викликали швидку, однак врятувати чоловіка не змогли. Смерть констатована без ознак фізичного насильства, повідомляють у обласному ТЦК. Нині цей трагічний випадок розслідують правоохоронці. Уникати масових скупчень у поминальні вихідні закликають посадовці та правоохоронці Запоріжжя. Представники храмів теж просять не збиратися великими родинами на кладовищах. Все із міркувань безпеки, бо ворог цими днями може підступно посилити свої атаки. Про безпекові заходи у регіоні розповість наша кореспондентка Кіра Овес.
Ми приїхали на одне з кладовищ Запоріжжя. Тут напередодні поминальних вихідних небагатолюдно. Втім, є запоріжці, які приїжджають сюди протягом тижня, аби прибрати, навести лад на могилах рідних.
Зокрема, пан Геннадій разом із дружиною сапає бур'ян, але каже, ще раз прийде сюди вже на Радоницю наступного вівторка.
Мы хотим прийти во вторник, и людей меньше будет, и скученности меньше будет.
Ми хочемо прийти у вівторок, і людей менше, і скупченість менша, це і безпечно, і по-церковному. Батьки тут в мене, тато, мамо, дядько, бабця.
Родители здесь у меня папа, мама. Стараемся приезжать каждый год.
Намагаємось щороку відвідувати.
До цього.
Зазвичай усі в суботу-неділю їдуть, а я, якщо буду, понеділок-вівторок.
Люди кажуть, після повномасштабного вторгнення і самі розуміють великий ризик масових скупчень на цвинтарях, бо ж і торік по них якраз на поминальні дні активно гатили окупанти.
Раньше было больше намного людей.
Ви знаєте, раніше більше було людей, зараз набагато менше людей приходить, але час зараз такий воєнний.
Сейчас намного меньше. Намного меньше людей сейчас приходит. Ну, время сейчас такое.
Не влаштовувати довгі посиденьки біля могил і за можливості приходити на цвинтарі протягом тижня, не відкладати на вихідні, закликають у Запорізькій єпархії Православної церкви України.
Ще хотілося б додати, це спільне звернення. Ми пропонуємо не тільки в останній поминальний саме день прийти на кладовище. Десь можна пару днів раніше прийти, прибратися на могилі, навести порядок. А в самий поминальний день вже звершити тільки, щоб прийти, звершити молитву.
Ми живемо в умовах війни, і ті всі скупчення людей, вони є як приманка для атаки ворожих ракет чи інших засобів нищення нас як народу.
А під час повітряної тривоги правоохоронці просять людей одразу бігти в укриття. Біля цвинтарів на Запоріжжі загалом чергуватимуть майже 300 поліцейських.
Хотів би нагадати громадянам на правилах поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів на кладовищах, тобто, якщо побачили підозрілий предмет або залишену якусь сумку, не потрібно її чіпати, краще, наприклад, збільшити відстань до неї та зробити відповідне повідомлення на лінію 102.
І традиційно настоятелі храмів закликають вірян подбати про екологію, не використовувати пластикові квіти, а висаджувати живі. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
На вольових і задля побратима колишній ветеран АТО, який втратив руку та ногу на війні, Сергій Храпко, вирушив на протезі у піший марафон від Києва до Борисполя. І все для того, аби зібрати 650 тисяч гривень на реабілітацію свого товариша Олександра Надточія, щоб той міг відновитися після поранення і повернутися до своєї дружини та трьох діток. Станом на 15 годину збір вдалося закрити, але якщо ви ще маєте бажання долучитися, робіть це, адже Сергій Храпко також допомагає військовому госпіталю, і ваша допомога не буде зайвою. Ну а як саме наш ветеран долав свій шлях, бачила і розповість Наталя Нагорна.
Це одноденний марафон, який має назву «Побратим для побратима». І сьогодні ветеран російсько-української війни Сергій Храпко долає дистанцію від Києва і до Борисполя. Як ви можете бачити, йде він сьогодні на протезі, причому спираючись тільки на одну руку. Загалом дистанція, яку ми маємо подолати, вона складає близько 20 кілометрів. Головне завдання цього марафону – це зібрати 650 тисяч гривень. Саме така сума потрібна для реабілітації пораненого бійця 30-ї бригади Олександра Надточія. Йому 45 років, в нього троє дітей. Це Максим, Кіра та Матвій. Троє дітей чекають на нього в Києві, і він дуже сильно хоче до них повернутися. Але наразі має проходити складну реабілітацію на Львівщині. Ця реабілітація є дуже коштовною, тому потрібна ось така велика сума, яку збирають, привертаючи увагу небайдужих людей.
Я пам'ятаю тільки наслідки травми, а як вона відбувалася, це доля секунди.
Також сьогодні з нами цей марафон ідуть побратими Сергія Храпка та Олександра Надточія. Хлопці йдуть також на протезах. Скажу чесно, це не дуже легко, тому що видався ось такий спекотний день, відстань достатньо немаленька, але на половині шляху ми побачили, що люди задонатили вже половину суми.
Зараз головна мета у нас зібрати гроші для хлопця, тому всі долучаємося, До цього збору і допомагаємо нашим військовим.
Також поруч з нами іде Людмила, це дружина Олександра Надточія та його старший син Максим. Родина надзвичайно скучила за батьком і впевнені, що реабілітація, яка вже дуже сильний прогрес дала, вона продовжить допомагати, і він все-таки зможе повернутися додому і жити зі своєю родиною.
Хочеться, щоб повернувся чоловік додому, повернувся батько трьох дітей, якого ми чекаємо.
Ми з ним добре спілкуємося. Я в нього питаю, то тобі відправить яблука? Він каже, да. Тому що він дуже любить яблука.
Весь час, поки крокуємо, перевіряємо карточку, як падають туди гроші, як люди співчувають, донатять, допомагають. Але знаходяться і ті люди, які перестрівають просто на трасі і донатять звичайними грошима і словами виказують свою підтримку.
Давайте до перемоги. Дякую. Дякую вам.
Для Сергія Храпка це вже не перший марафон. Минулого року зі своїм побратимом Олександром Швецовим вони пройшли разом 120 кілометрів, вийшовши із Житомира, із Києва і зустрівшись посередині. Тоді вони зібрали понад 3 мільйони гривень на гастроскоп для київського військового шпиталю і змогли купити цінне обладнання завдяки усім донатам та небайдужим людям. Періодично Сергію перевіряють тиск, супроводжує машина швидкої допомоги, тому що, як я вже сказала, маршрут достатньо нелегкий.
Але тест гарний, 120/80.
І ось той самий момент, на який ми так чекали. Ми дійшли до Борисполя, але насправді цей збір має продовжитися, тому що допомога потрібна. Ще ніколи в своєму житті я не була так рада, що я дійшла у Бориспіль. І дійшла це в прямому сенсі цього слова. А Сергій теж задоволений.
Народу було повно, компанія зібралася величезна, друзі, побратими. Дуже всім дякую за підтримку.
Ну і просто зараз ми дуже втомлені, але дуже задоволені. Наталя Нагорна, Даніель Косаковський, спеціально для ТСН YouTube.
Такі історії не лише зворушують, а й мотивують бути кращими. Ніколи не опускайте рук і продовжуйте підтримувати наших військових як на полі бою, так і під час їхньої реабілітації. Напишіть нам у коментарях, кому допомагаєте ви. Не забудьте підписатися на наш канал і натисніть дзвіночок, тоді не пропустите наступний випуск ТСН о 19:30. Його проведе Святослав Гринчук. А я з вами прощаюся. Не ігноруйте повітряних тривог і бережіть себе. Побачимося.